Всім привіт! Сьогодні буду робити напій із цвіту бузини. Сьогодні нарвала такої гарної бузини, приготовила лимон, апельсини, м'ятку, цукор і лимонну кислоту. І це зараз буду все складати в банку. Банку зразу кладу в миску металеву. Сюди я віточку кидаю м'яти, одне кільце лимону і апельсину. І от жменьку, отаку жменьку кидаю сюди цвіту бузини. Пахне так гарно. Стакан цукру. Хто любить солодше, додає солодше. Робить достатньо. Для мене достатньо. Я завжди всі компоти кладу. І ось так лимонної кислоти на банку. І заливати буду окропом. Закипіла в мене вода, я заливаю в банку. Наливаю повнісіньку баночку до краю. Все, закриваю і буду зараз закручувати своїм стареньким ключом. Закручую. Ніяк не зберуся новий купити. Але він в мене хорошо працює, то що ж його тратити гроші. Ось так. Все, закрутила. І ще одну накладаю. І цукор, і лимонну кислоту. І ось такий напій в мене вийшов. Я закрутила. Тепер закутаю все рушником теплим і до остивання. А тоді вже піде в підвал.